Золотий вік української естради. Михайло Маслій презентував на форумі видавців у Львові унікальне тритомне видання. У ньому представлено п'ять сотень авторів, композиторів, поетів, більше тисячі пісень. Відображено українську естраду шістдесятих-вісімдесятих років. Праця над тритомником тривала дванадцять років. Михайло Маслій особисто побував вдома у легенд української музики, авторів пісень, виконавців та композиторів.
У залі Львівської консерваторії легенди національної естради, зірки, які творили українську музику та пісню. На їх творчості виростало не одне покоління музикантів. Вони сформували українську культуру. У залі поети Микола Петренко, Ігор Калинець, Богдан Стельмах, композитори Мирослав Скорик, Михайло Мануляк. З Америки приїхали легендарні Віктор Морозов та Василь Жданків. Михайло Маслій дванадцять років працював над фундаментальною працею. Саме стільки часу знадобилося йому задля того, аби зібрати зірок української естради шістдесятих-вісімдесятих років. Особисто він побував вдома у кожного героя.
Я майже до всіх їздив. Я не, я не лінувався їхати до нікого. Я не чекав, поки до мене хтось приїде, я їхав до всіх. Деколи з трьох інтерв'ю, з чотирьох я робив до книжки одну. Ну, дванадцять років писалось. Я не всіх відразу міг знайти, так що, ну, що встиг, то встиг. Хай не гніваються, не ображаються, про кого написав, може буде продовження.
Такої книги музиканти та композитори чекали давно, кажуть, це уже історія, і радіють, що справді золотий вік української естради шістдесятих-вісімдесятих років тепер не кане в лету.
Насамперед, це можна сказати, що робота його життя, бо скільки я пам'ятаю Михайла, він постійно то збирав, збирав той матеріал, розпитував людей, там, телефони, допитував, все. І, тобто це він присвятив дійсно ціле життя цьому, і це <laughs> надзвичайно, надзвичайна праця, це така енциклопедія.